Почитаю про одну сім'ю і хотів би, щоб ми звернули увагу на ті події. Там є важливі речі сьогодні для кожного з нас. Луки, 10 розділ, із 38 і нижче вірша написано так. А коли вони йшли, прийшов він, тобто Ісус, до одного села. І тут жінка на ім'я Марфа прийняла його у дім свій. У неї була сестра, що звалася Марією, котра сіла біля ніг Ісуса і слухала слово Його. А Марфа ж клопоталася про велике частування. Так каже Слово Боже. В Івана 12 розділі з першого і нижче вірша написано є так. Ісус же за 6 днів до Пасхи прийшов у Вифанію, і там приготували йому вечерю. І Марфа прислуговувала, а Лазар був одним із тих, що возлежали з ним. Марія ж, узявши літр нардового чистого дорогоцінного мира, помазала ноги Ісуса і обтерла волоссям своїм ноги Його. І дім наповнився пахощами мира. Тоді один із учеників Іуда, Симонів Іскаріот, який хотів видати його, сказав: а чому було б не продати це миро за 300 динаріїв і не роздати вбогим? І Біблія каже, сказав же він це не тому, що піклувався про вбогих, а тому, що був злодієм. Він мав при собі грошову скриньку і носив, що туди вкидали. І деколи пальчики там через тую дирочку, яку вкидали, вставляв і щось забирав собі. Ісус сказав, залиште її. Вона зберегла це на день погребіння мого. Вбогих ви маєте завжди з собою, а мене не завжди. Хотів би звернути нашу увагу на таку річ. Як бачимо із прочитаного, той дім у Вифанії був завжди відкритим для Христа. Там радо приймали Христа і його команду. А це на хвилиночку 13 людей. Ми зараз будуємося, і буває так, що є в нас команди з 10 і більше чоловік працюють. І треба їх кормити. От, день, два, три, часом тиждень, 7 днів працювали в останні штукатури. І ми знаємо, що таке кормити, наприклад, 10-13 людей. Це не просто, часто не дешево. Це не просто. Але той дім у Вифанії завжди був відкритим для такої команди з 13 людей. 12 апостолів, Христос, і там завжди радо відкривали свої двері для тої команди. Накривали стіл.
Завжди Марфа піклувалася, щоб все було вишукано, гарно засервировано, щоб все було свіженьке. І Христос любив приходити туди з своїми учнями. Ісус Христос був вхожий у той дім. В Івана в 11 розділі 5 віршем написано так. Ісус же любив Марфу і сестру її та Лазаря. Чуєте? Ісус любив тих людей. Я хотів би зауважити, що навіть в той дім, який був відкритий для Господа, часом приходить біда. Ми ось прочитали про таку сім'ю, яка завжди радо відкривала свій дім для Господа. Ісус Христос був вхожий у той дім. Але навіть в такий дім, до такої сім'ї, до таких людей часом приходить біда. Так є в цьому світі. Івана в 11 розділі з першого і нижче вірша я прочитаю таку історію, пов'язану з ними. Був вже недужий Лазар з Вифанії, села Марії та сестри її Марфи. Марія ж, брат якої Лазар був недужий, була та, що помазала Господа миром і обтерла ноги його волоссям своїм. А сестри послали сказати йому, тобто Ісусу: Господи, ось той, кого ти любиш, занедужав. А більше того, пройшло вже 4 дні, як він помер. І написано, що багато юдеїв, у 19 віршику написано, багато юдеїв прийшли до Марфи і Марії, щоб утішити їх у скорботі за братом їхнім. Марфа, почувши, що йде Ісус, вийшла назустріч йому і сказала йому: Господи, якби ти був тут, то не помер би брат мій. Казалось би, який смисл був служити Христу тими теплими прийомами, тими смачними частуваннями? Який смисл був відкривати перед Ним завжди радо свої двері? Який смисл був в тому, бо коли прийшла біда, то легше не стало. Брат мій, якого я любила, який був годувальником нашої сім'ї, він же ось 4 дні, як він помер. Брати і сестри, але той, хто читає Євангелію, ми бачимо, що смисл був.
Бо як тільки Христос почув слова Господи, ті слова, які передала Марія для Ісуса, Господи, той, кого ти любиш, хворий. Ісус захотів прийти в той дім. І знаєте, Він прийшов. Можливо, трохи невчасно, в нього були свої справи, в нього були якісь свої заботи. Він прийшов для того, щоб зробити чудо. Івана в 11 розділі нижче, з 32 віршика читаємо такі слова. Марія, коли прийшов Христос, впала до ніг Його і сказала йому: Господи, якби ти був тут, не помер би брат мій. А Ісус, коли побачив, що вона плаче, і плачуть юдеї, які прийшли з нею, сам заскорбив духом і зворушився. І сказав: де ви поклали його? Кажуть йому: Господи, піди і подивися, ось там, отам. І написано, Ісус заплакав. Помолившись, сказав Лазарю: вийди геть. І вийшов померлий. Оповитий по руках і ногах поховальними пеленами, обличчя його було обв'язано хусткою. Ісус говорить йому: розв'яжіть його, нехай іде. Розв'язали, і Лазар був повністю живий. О, брати і сестри, як багато значить те, коли в дім є вхожий Ісус Христос. Як багато значить те, коли в твій чи мій дім є вхожий Ісус Христос. Про живущих в тому домі написано: той, кого ти любиш. Коли дім відкритий для Господа, Бог любить живущих людей у тому домі. Коли дім відкритий для Господа, Бог хоче прийти на допомогу до людей, живущих в тому домі. І навіть якщо в той дім приходить горе чи біда, чуєте, в такий дім поспішає Господь, щоб допомогти. Слава нашому Господу! Брати і сестри, дві речі, які я хотів би сьогодні закликати вас, до яких я хотів би закликати вас. Перше, зробімо все можливе і все залежне від нас, щоб в наш дім був вхожий Ісус Христос. Бо коли в дім наш постукає біда, а вона, чуєте, обов'язково постукає. Бо написано в Псалом 33, 20, там є написано такі слова. Багато скорбот у праведника. Чуєте, навіть праведні люди будуть мати скорбі. Много скорбей у праведного. Но написано, від всіх їх визволить його Господь. Слава нашому Богу. Чуєте?
Від всіх їх, від всіх тих скорбот визволить хто? Господь. Нам на допомогу поспішатиме тоді, коли прийшла біда, буде поспішати не хтось з наших авторитетних друзів, не хтось із знайомих наших, хто при грошах чи при владі. Нам в нашій біді на допомогу першим поспішатиме Ісус Христос, якщо наш дім був відкритим для Нього. Друге, до чого хотів би закликати сьогодні кожного із нас. Звернімо увагу на таку річ. Ми всі зараз знаходимося в домі, в який вхожий Ісус Христос. В домі молитви. Він вхожий в цей дім. Він кожного із нас чекав сьогодні на цьому місці. Я хотів би, щоб ми звернули на це увагу. І ми прийшли в цей дім. І знаєте, про присутніх в цьому домі я також можу з впевненістю сказати, що таких, хто приходить в цей дім, любить Господь. Що за таких людей, які приходять і відвідують цей дім, Бог переживає. Він також, коли щось станеться, наприклад, він зворушиться. Про Лазара написано, що він навіть заплакав, бо він переживає за людей, які відкривають свій дім для Господа. Він переживає за тих людей, які приходять в дім, в який є завжди вхожий Ісус Христос. Я зараз за дім молитви. Друзі, у нас сьогодні є чудова можливість. Бо ми прийшли в дім, в який вхожий Ісус Христос. У нас є сьогодні чудова можливість. Ми будемо мати молитву сьогодні. У нас є така добра можливість сказати: Господи, той, кого Ти любиш, чи та, кого ти любиш, сьогодні хвора. Господи, той, кого ти любиш, має проблему сьогодні в сім'ї. Господи, той, кого ти любиш, має проблему сьогодні на роботі, якісь великі труднощі і переживання. Господи, з тим, кого ти любиш, і він є сьогодні тут, на цьому місці. Боже, поможи. Той, кого ти любиш, сьогодні нуждається, має якусь потребу. Я вірю, що Бог, Він не оставить це без своєї уваги. Бо коли тільки прийшла новина від Марії і Марфи про те, що той, кого ти любиш, Лазар, він хворий, Ісус одразу положив в своєму серці направлятися в Вифанію, до того дому, який завжди був радо відкритий для нього. Бо Бог не забув тих милостей, які йому оказували в тому домі. Бо Бог не забув тої заботи про нього і його команду. Він одразу направився туди.
Я вірю, що сьогодні, якщо є тут люди, які люблять Бога, приходять в дім молитви завжди регулярно, свій дім відкривають для Господа, але мають нужду, чи здоров'ям, чи в сімейному плані, чи в такому, знаєте, іншому якомусь плані, десь на роботі, десь в іншому місці, в школі, маєш проблему. Сьогодні май дерзновіння приходити до Бога і казати: Господи, я той, кого Ти любиш, поможи, і вийди на зустріч. Я вірю, я запевняю вас, друзі, бо я так читаю в Слові Божому, так каже Біблія, що Господь обов'язково поспішить до тебе, щоб допомогти. Слава нашому Богу! Такого Бога ми маємо, такого Бога ми віримо, такому Богу ми служимо. Він обов'язково прийде до тих, чий дім радо відкритий для Господа. Він обов'язково прийде до тих, хто приходять в дім, в який завжди приходить Ісус. За дім молитви зараз кажу. Він обов'язково прийде і не забуде. Слава нашому Богу! Амінь.